Система електронних торгів арештованим майном СЕТАМ діє із 2014 року. Основною метою проекту є викорінення корупційних інструментів у процесах продажу арештованого майна. Це саме той принцип, за яким онлайн-аукціони успішно функціонують в багатьох країнах світу. Що таке СЕТАМ? Настільки прозоро працює система. Продаж по-чесному перевіряла лінія захисту.
Дещо про СЕТАМ. В нашому житті може трапитись будь-що.
Так держава рекламує СЕТАМ, бо впевнена у перевагах нової електронної системи. Роками невиконані рішення судів, непогашені борги по зарплаті, повернення яких люди вже втомилися вибивати. Та із запровадженням СЕТАМу швидко все змінилося на краще, говорить директор державного підприємства «Кіровоградський ремонтний завод» Валерій Ємельянов. Він очолив завод у найгірший період. Зруйноване вщент підприємство із мільйонними боргами по зарплаті роками не могло дочекатися реалізації арештованого майна. Але як тільки було запроваджено СЕТАМ, все стало прозоро. Знайшовся покупець майна, виплачено заборговані зарплати працівникам, тепер боргів немає.
Коли я очолив підприємство, столкнувся з фактом тим, що реалізація не здійснюється з причин того, що якісь потусторонні сили, якісь невідомий людський фактор заважає тому, щоб здійснити навіть примусове там, за рішенням суду реалізацію майна. І на протязі 14, 13, 14 років це було неможливо. Був зрив двічі реалізації майна. А після введення системи СЕТАМ в серпні 2015 року було здійснена прозора реалізація майна, яка надала можливість державі на державному підприємстві за рахунок державного майна реалізувати погашення заборгованості перед працівниками. Заборгованість була більш ніж 1 300 000. Ця заборгованість складалась протягом 2011-2014 років. Десь більш ніж 2 мільйони складала загальна сума заборгованості і заборгованості за несвоєчасну виплату.
Фінансові структури, банківські установи завжди у зоні ризику. Клієнти беруть кредити, але неохоче повертають. Мусять звертатися до суду, отримувати рішення і чекати, поки виконавці у примусовому порядку стягнуть борги з їхніх клієнтів. Зараз процедура реалізації стала відкритою. Її дію випробував на собі і банкір.
Я сам проходил это, я участвовал, пробовал. То есть регистрируешься, все, садишься, да, целый день у тебя есть, ну, сама процедура.
Делать эти пошаговые, увеличивать этот лот пошагово. То есть оно все доступно и открыто. Я не знаю, как можно в ручном режиме управлять. Мы видим, когда выставляется объект, мы видим цену этого объекта, мы видим, кто записался на торги. Не видим конкретного участника, но видим количество участников. Мы уже прослеживаем, интересен объект для покупателя или не интересен. Как показывает практика по торговле этим имуществом через СИТАМ, мы продавали автомобили, недвижимость и мелкие товары, вот, то, как правило, цена всегда растет. Если товар действительно ликвидный и имеется на него спрос, то цена, как правило, растет на несколько шагов, цена поднимается. Нас это устраивает.
Запуск системи електронних торгів арештованим майном був одним із перших кроків реформування органів Державної виконавчої служби. Пілотний проєкт стартував спочатку у чотирьох областях, тепер діє на всій території України. Прозора і доступна система торгів у вигляді онлайн-аукціону поступово викорінила корупційні схеми у процесах продажу арештованого майна. Старі вітчизняні методи реалізації арештованого майна своє віджили. Успішно діють новітні технології. Ми бачимо список учасників. Скільки учасників саме в цьому лоті?
По даному лоту, як ми бачимо, зареєстровано у нас 4 учасника, але наразі вони не допущені до торгів, оскільки відсутні підтвердження щодо сплати гарантійного внеску саме цими учасниками. Після сплати гарантійного внеску, який дорівнює 5% від стартової ціни лоту, вони будуть допущені до участі у електронних торгах та, відповідно, зможуть подавати свої цінові пропозиції щодо відповідно даного лоту.
Скажіть, будь ласка, а повертаються кошти, якщо от людина не виграла?
Безпосередньо, якщо людина не виграла, кошти гарантійного внеску йому повертаються в обов'язковому порядку.
Кожен бажаючий в режимі онлайн може зареєструватися і взяти участь у торгах, дізнатися, який товар внесений в систему і виставлений на аукціон, побачити його фото і опис, подивитися, як проходить сам аукціон та хто став його переможцем.
Наказом Міністерства юстиції України скасований тимчасовий порядок реалізації арештованого майна шляхом проведення електронних торгів та затверджено новий порядок реалізації арештованого майна шляхом проведення електронних торгів, який набув чинності з 29 грудня 2015 року. І хочу звернути увагу, що новий порядок, на відміну від попереднього порядку, має вже постійний характер. Даним порядком врегульовано безпосередньо процедуру внесення інформації про майно до системи, процедуру реєстрації та прийняття участі у торгах, процедуру проведення переоцінки майна та, відповідно, сам порядок врегулювання спорів, які виникають під час реалізації арештованого майна.
Відтепер кожен бажаючий в онлайн режимі може відстежити інформацію про майно, яке розміщується в системі, ознайомитися з фотографіями, характеристикою майна та прийняти відповідну участь у торгах. Вебсайт системи електронних торгів працює у цілодобовому режимі, і доступ до нього мають усі користувачі мережі інтернет.
Державні виконавці мають зосередитись на процесуальних нюансах примусового виконання рішень. Вони не займаються питаннями продажу майна. Це справа фахівців іншої галузі. І про продаж, і про зберігання арештованого майна дбає державне підприємство.
Как показывает опыт, когда имущество продавалось через частные торгующие организации, которых было много, то это было закрытое, непрозрачное. Наибольшей нашей задачей есть задача сломать вот тот лед недоверия, который годами выработался к самой процедуре продажи арестованного и конфискованного имущества. Издавна это считалось уделом какой-то касты избранных участвовать в этом. На сегодняшний день участвовать в этом могут все. Любой человек может зарегистрироваться на нашем сайте setam.ua, может, даже не участвуя в торгах, следить о том, как они проходят. Может сделать взнос, может попробовать, не обязательно покупать самолет, это может быть имущество, начиная от посуды и телефоны мобильные, вот еще. Посмотрите это на себе. Мы наоборот, мы призываем, приходите к нам. Вы тем самым помогаете тем людям, имущество которых, которые оказались в тяжелой ситуации, а, как говорят в народе, от сумы не зарекайся. Поэтому, пожалуйста, участвуйте.
Продаж арештованого державними виконавцями майна шляхом електронних торгів має ряд переваг над попередньо існуючою системою продажу торгівельними організаціями.
Скоротилися терміни реалізації майна. Якщо раніше процедура займала від 2 до 6 місяців, то тепер процедура реалізації майна займає від 30 до 90 днів. А така категорія майна, яка не перевищує 100 неоподаткованих мінімум громадян, навіть від 7 до 25 днів. Якщо раніше переважно покупцями арештованого майна були покупці Кіровоградської області, то зараз таке майно має можливість придбати навіть мешканці інших регіонів. Крім того, Процедура реалізації арештованого майна шляхом проведення електронних торгів нам дозволила вирішити таке проблемне питання, яке існувало під час продажу майна торгівельними організаціями, як недопуск учасників торгів до торгів або ж штучне зірвання торгів, що призводило як наслідок до продажу майна за заниженими цінами.
Такие показатели, как цена продажи от первоначальной стоимости, увеличилась в среднем на 12%. Если в то же время, когда раньше цена снижалась до 70% от первоначальной. Не знаю, много это или мало, но я твердо уверен, что это безусловно много и важно для тех людей, которые оказались в трудной финансовой ситуации и чье имущество продается через систему электронных торгов.
Найголовніше, на що звертають увагу усі учасники програми, процедура електронних торгів зарекомендувала себе добре, все відкрито і доступно, корупційних схем і лазівок немає, ручне втручання неможливо, отже, це дієвий засіб боротьби з корупцією. Натомість останнім часом ЗМІ занепокоєні з приводу можливих маніпуляцій організатором торгів та можливості визначення переможця в ручному режимі. Така увага журналістів до дії СЕТАМу змусить підприємство працювати бездоганно та тримати гідну репутацію.
Технически и технологически система создана таким образом, что она полностью автоматизирована. Она исключает контакт покупателя с продавцом. Вы не можете подмигнуть компьютеру, вы не можете отвести его в уголок и предложить ему какую-то там сумму. Все прозрачно и не существует возможности для целенаправленного какого-то изменения победителей. И именно об этом и говорят цифры. Цифры увеличения стоимости первоначальной, конечной стоимости продажи от первоначальной стоимости. Если бы это были манипуляции, то, наверное, было бы очевидным, что стоимость бы падала для того, чтобы получать прибыль, пользу от этих манипуляций. Если она возрастает, значит, мы работаем в правильном направлении.
Переможець той, хто більше дає.
Гроші вирішують.
Да. То есть, хто більше платить, той і переможець. То есть процедура, она же открыта. Целый день ты сидишь, ты видишь. Ты хочешь взять этот объект. И ты начинаешь, вот я хочу его за 2 миллиона взять. Тут-то там 2,5 миллиона. Он меня устраивает, я могу 3. То есть оно открыто. Переможець тот, кто заинтересован в этом объекте и дает большую цену.
Яка б система не була, дуже важливо, які люди знаходяться вокруг системи, всередині системи, І біля системи.
З початку впровадження системи електронних торгів в Кіровоградській області, це, нагадаю, з серпня 2014 року, Кіровоградською областю до системи внесено майна вже на суму понад 110 мільйонів гривень та реалізовано майна вже на 30 мільйонів гривень. Система електронних торгів є повністю автоматизованою та виключає будь-які корупційні складові.